Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні, поки є час, назгортав, вчора бачили. Покажу вам розміри згортача, бо скажуть, не ділиться, жадний і так далі. Зараз покажу окуляри. Значить, дивіться, з чого почати. Давайте почнемо з ширини по самим трубам. Уважно слухайте. Труба із якогось сільхозагрегата. Так, там набито. Давайте отсюда. Так. 2,25. Дивіться. Ну, хай 2,24. Бо якось телефон показує. 2,25. Так, підшипник. Це я вже вчора ночі горнув, вже по кущах. Отут підшипник саморобний. І на тій стороні саморобний. Зараз я... Так, стоямба. Зараз я це откину. Давайте зразу утримувач. Дивіться. Я буду отсюда отак. Отак. Ось отсюда. Ну, щоб мені було удобно зацепити. 70, бачите? Отак. От края рамки, от оцьої. 70. Ось напротив доски вже 56. Заходить він отак наперед, бачите? Ось отсюда уперед, то що гарбуз відбиває і питається наперед тікати. Отак воно стоїть. Дальше. Ні, одіну очки, бо не бачу. Зараз я буду вам розказувати. Закидаю. Висота. Висота оцієї штуки от на землі стоїть, дивіться. 47. Оце з кроваті. Оце, бачите, я варив. Оце заводське, тут отак ідуть перемички. І оце я доварив. Просто, бачите, прихватив, щоб гарбуз не проскакував. Закидаємо сюди його. Отак. Тепер важний цей вузол. Дивіться. Так, отут, по-моєму, 306. Здається, мені 306 підшипник отут. Дивіться, як він зроблений. Я варив сам. Бачите? Іде, іде пластина. Потім тут розрізав, загнув її вгору. Для того, щоб у двох точках було кріплення. Оце заводський. Мабуть, ну, в мене вони є, я можу, по-моєму, 206 чи 205. Ну тут уже в кого які вали. У мене це вал на 30. Тут, по-моєму, вал на 37 чи 35. Це заводські вали. Я тут сюди чогось робив сам підшипник, того що вони заводські. Далі, дивіться.
Робимо так. Оцей уголок. Фух, дивіться, в оцю сторону від угла 40. І в цю я робив 40. Зараз я візьму уголочок і вам далі продовжу. Так, приніс уголок. Дивіться, якщо поставити отак угол, кутник з кута до сюди, дивіться, при 40, отак, получається, ну, почти 13. Отакий у мене на градус. Отакий у мене градус, бо я так не скажу. Тепер, оцей стоїть на землі. Отута до землі оцей коток, ну, примерно 6 сантиметрів. Ну, воно вам може так не видно, але я так бачу, що примерно 6 сантиметрів. Але ось сюди я вам підкажу, є такі підшипники. Щас. Вони йдуть отакі підшипники. Отак раз. Отсюда кріплення, а тут сам підшипник. Тобто ось сюди вам вийшов отакий підшипник. Він теж в різних розмірах, без оцих ушей. Що тут уші йдуть, поняли? Отакий. Я потім вже побачив, але було вже пізно. Дальше. Сейчас. Дивіться, розмір між валами. Бо мене питав. 5 сантиметрів. Так. Вам не видно. Я вам отак покажу. Бачите, тут, о, 5. 5 сантиметрів. Труба приварена до уголка 14 сантиметрів. Ось отак. 14. Висота між оцією трубою і до оцієї труби. Дивіться. Мабуть, десь 15. Десь 15 сантиметрів. По-моєму, всі розміри показав. Оце я на око, бо в мене пластинка, значить, тут п'ятерка, по-моєму. Да, п'ятерка. У ній вирізав і знайшов таку толстостінну трубу. Тут із уголка дві штуки зварив таку скобу, щоб откидалась. Значить, який угол наклона самого оцього, ну, згортача від переднього колеса? У мене, значить, 70, на тій стороні 90. Ну, ви розумієте, да? Отак наклон, получається, від переднього до переднього колеса тут 90, тут 70.
Ну, я думаю, про ці штуки не стоїть розказувати, у кожного своя навіска, то вже придумаєте. Основні розміри я вам сказав, навіть намалював ось на кутнику этот. Що по мульчеру? Ну, мульчер це теж таке індивідуальна штука. Дивіться, в мене ніж перекриває колію. Але дивіться, коли ви котите, коли ви приїхали туди, допустим, ви згорнули гарбуз, ну, скажімо, отут у вас іде там начало оцього, ну, поля. Ви отом краєм підбираєтесь під межу там, чи під кущі, як там у кого як вийде. Тобто ви скатуєте гарбуз аж он туди, бачите, отак. Отут воно, гарбуз сюди відкидає. Назад вертаєтесь. Получається, ліве колесо йде назад по своєму сліду. Для того, щоб мульчер перекривав бур'ян. Ну, отак примерно принцип. Тобто він вроді широкий не треба, його можна навіть вужче зробити, але тоді треба відкатні, ну я бачив, люди строять відкатні такі, знаєте, отак, тут таку планку нашивають, тут утримувач, там теж трошки більше, щоб захватувало. Але для оцього тракторця, у якого колія 1,40 м між колесами, самий раз. Трошки вниз переставив я на одно ділення это. У мене ще, я вчора знімав відео, була проблема. Була проблема, погнула вал, але бачу зараз, що зараз рівненько, все хорошо. В принципі, все поки справляється. Я собі нагорнув гектар і почекаю пару днів. Що по поводу приводу? Ага, давайте я розкажу про привод. Опять же, в кожного може бути все індивідуально. З чого хтось придумав кардан, хтось придумав ще щось. У мене було ось таке. Ну, я так і придумав. Нічого я тут не видумав велосипед. Це у мене з того. Із мотособаки. Була така оце двигун з мотособаки. Ну, то, що гусениця зимою їздить по снігу. Я тут взагалі нічого. Нижня зв'язочка з нього, верхня теж з нього. Нижня, не пам'ятаю наскільки, то, по-моєму, десь на 25, оця, по-моєму, на 11. Шаг із того, з мопеда. Так як з мопеда. Бензин скільки розходить? Ну, десь я на гектар витратив десь 2 літра. Да. На гектар 2 літра бензину.
Чому не назад? Ну, тому що наперед же, звісно, удобніше. Ви бачите, де їдете, де не треба там рулем крутити і так далі. В принципі, я всі розміри дав. Плита, ну, опять же, я вам можу дати оцю плиту розмір. Ну, зараз скажу. Оцю плиту, дивіться. Ось оцю плиту, да? Але може в когось є така більша. Це я оставив запас для того, що я не. Ну, воно не міша, але дивіться, якщо був би у мене більший коток оцей, да, коток оцей 180-й, оця труба, 100, ні, 160, 165 верніше. Ота 110, оця передня 110, оця 165. Може, в кого буде 200, значить, воно трошки може віддалитися. Принципово тут взагалі немає ніде нічого. Більша труба, значить, буде проще трактору, менше тонутиме в тому. Ну, по землі, бо на самом ділі під гарбузи трошки м'якувато. Ну, мабуть, все. Доска 100 на 25. Мебельні болти в будь-якому магазині. Посередині упор. Нічого не лама. Було трошки довше, я потім його обрізав. Я вам розказував. Попадається здоровий гарбуз, воно під сюди підкатується, воно довше було. І воно перепригує, напригує на слідуючий гарбуз. Оце я відрізав. Ну, можна, бо тут би якийсь, знаєте, такий зробити якийсь такий щиточок, да, отсюда, щоб он, бачите, понаматувало. Щоб отсюда, ну, коротше, щоб не наматувало. Хуже не буде. Ось бачите, понабивало сюди. Ну, коротше, отут ось бур'ян. Та йо-моє, ну ви бачите. А якщо б так хтось придумав, щоб отак трошки аж щиток, ну так якби закривало, отак, щоб оцю щель закрити, бо воно іноді буває сюди нацепляється гарбуз і тяне. Так само і з одної, і з другої сторони. То це хуже не буде, буде ще лучше. Чи лучше, чим краще. Ось бачите, намат. Ну, намати це один раз нагорнуло. Таке, що знаєте, що прям як бульдозер. Я став, підняв, переїхав, да і все. Таких проблем немає. Щоб, знаєте, горнуло часто і густо. Ще, тим більше, гудина трошки зеленувата. Я вам скажу. Не знаю. Да ні, наверное, воно не поїхало, бо он, гужончики всі на місці. Сьогодні розрізав, був на фермі, розрізав гарбуз. Значить, той, що жовтий, хорошо відділяється від гарбуза. Той, що зеленуватий, погано.
Так. Що ще в мене є в думках? Дуже виє. Надо, наверное, або пластини викинути там регулювачні, піджать, ну, шестерня до шестерню. Бо прямо аж гавкає. Гав, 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 отак. Видать, є люфт і починає доганять. Воно коли сопротивлення, коли той доганяє, і так гавк, гавк, аж підгавкує. А так, в принципі, все хорошо справилось. Вчора закінчив прям по темному. Вже я приїхав додому десь 7:30 вечора. Було темно. Тракторець молодець, справився добре. Так що дивіться, робіть, все вийде. У кого є гідромотор, взагалі проблем немає. Мені чого удобно було, чого я, може, хтось задасть вопрос, що з цієї сторони, чого ти сюди не горнув. То, що в мене двигун крутиться отак, ну такий привод. Не хотів двигун на цю сторону ставити, щоб, знаєте, щоб отак, а щоб компактніше було. І різниці нема на яку сторону, наліво чи направо. Це якщо ви б зразу під йожик горнули, тоді да. З якої сторони у вас йожик, на ту сторону треба і валкувати. А так, хоч наліво, хоч направо. Мені так удобно було, я зробив так. Тут вообще, тут сам, опять же, як закріпити мотор, ви всі подумайте самі, як вам удобніше. І ще було постійно на цьому отворі, а потім дивлюся, що гуди небагато зеленої, почала наматувати, і я перестав ну, ось сюди. Даже гайку згубив десь. Ну, таке. Але те, що вчора переварив, все робить, бачите? Де воно там? Виточив, запресував на пресі, обварив. Я думаю, житиме. Отаке коротеньке відео. Всім миру добра, бережіть рідних та близьких. Кому що не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, задавайте питання. Що знаю, поясню. Що не знаю, видумувати не буду. Всім миру добра і до зустрічі на каналі в нових відео.